Привіт, малятка! Сідайте зручненько та слухайте казочку «Чому ти не спиш?» Автор Мартін Уодделл. Жили-були два ведмеді. Великий ведмідь і маленьке ведмежатко. Великий ведмідь був великий-превеликий, а ведмежатко зовсім ще маленьке. Цілий день вони гралися під яскравим сонечком. Потім сонечко заховалося і прийшла ніч. Великий ведмідь з ведмежатком пішли у свій ведмедячий барліг. Великий ведмідь поклав ведмежатко в ліжечко, яке стояло в самому темному куточку барлогу. «Засинай, ведмежатко», – сказав великий ведмідь, а сам сів в своє ведмедяче крісло біля каміну і став читати свою ведмедячу книжку. Але у ведмежатка ніяк не виходило заснути. Великий ведмідь відклав свою ведмедячу книжку на самому цікавому місці і підійшов до ліжечка ведмежатка. «Ти чому не спиш?» – запитав він ведмежатка. «Мені страшно», – сказала ведмежатко. «А що ти боїшся?» – спитав його великий ведмідь. Я боюся темноти, – сказало ведмежатко. «Якої темноти?» – запитав великий ведмідь. «Тої, що довкола мене», – сказало ведмежатко. В цьому темному кутку ведмежої барлоги було насправді дуже темно. Великий ведмідь дістав з полички з ліхтариками маленького ліхтарика і поставив його на тумбочці біля ведмежатка.
З цим ліхтариком тобі не буде так страшно,
сказав великий ведмідь. Дякую, великий ведмедю, сказало ведмежатко і згорнулося калачиком.
А тепер спи,
сказав великий ведмідь. Він знову сів в своє ведмедяче крісло біля каміну і став читати далі свою ведмедячу книжку. Але ведмежатко як не старалося, ніяк не могло заснути.
Ти чому не спиш?
Спитав його великий ведмідь. Позіхаючи та потягуючись, він відклав убік свою ведмедячу книжку. Йому залишилося ще 4 сторіночки. І підійшов до ліжечка ведмежатка. Мені страшно, сказало ведмежатко.
Ну що ти боїшся?
Запитав його великий ведмідь. Я боюся темряви, сказало ведмежатко. Якої темряви? Запитав його великий ведмідь. Тої, що довкола мене, сказало ведмежатко.
Хм. Я ж приніс тобі ліхтарик,
сказав великий ведмідь. Та він такий малесенький, а тут так темно, сказало ведмежатко. Великий ведмідь поглянув довкола. Справді, дуже темно. Він пішов до полички з ліхтариками і приніс ліхтарик трішки більший. Запалив його та поставив на тумбочку поряд з маленьким ліхтариком.
Тепер спи,
сказав великий ведмідь.
Він знову сів в своє велике ведмедяче крісло біля каміну і став читати свою ведмедячу книжку. Ведмежатко дуже старалося заснути, та у нього нічого не виходило.
Знову не спиш, пробурмотів великий ведмідь і відклав на бік свою ведмедячу книжку. Йому залишилося ще три сторіночки. Великий ведмідь підійшов до ліжечка ведмежатка. Ну чому ти не спиш? Запитав він.
Мені страшно, сказало ведмежатко.
Що ж ти боїшся?
Запитав його великий ведмідь. Я боюся темряви, сказала ведмежатко.
Якої темряви?
Тої, що довкола мене, сказала ведмежатко.
Я ж приніс тобі два ліхтарики,
сказав великий ведмідь.
Маленький ліхтарик і більший ліхтарик.
О, не такий вже він і більший, сказала ведмежатко. Тут все одно темно.
Великий ведмідь подумав, подумав, встав і пішов до полички з ліхтариками. Дістав самий великий підвісний ліхтар
і підвісив його над ліжечком ведмежатка.
Я приніс тобі самий великий ліхтар,
сказав він.
Спи, ведмежатко, з ним тобі не буде страшно.
Дякую, великий ведмедю,
сказало ведмежатко і звернулося калачиком. Воно почало спостерігати за тінями, які стрибали на стіні.
Ну, тепер спи,
сказав великий ведмідь та повернувся у своє ведмедяче крісло біля каміну дочитувати свою ведмедячу книгу. Ведмежатко дуже, дуже предуже старалося заснути. Та все було марно.
Все одно не спиш.
Тяжко зітхнув великий ведмідь і знову відклав на бік свою ведмедячу книгу. Йому залишилося дочитати всього дві сторіночки. Великий ведмідь підійшов до ліжечка ведмежатка.
Мені страшно,
сказало ведмежатко.
Чому тобі страшно?
Запитав його великий ведмідь.
Тому що я боюся темряви,
сказала ведмежатко.
Якої темряви?
Запитав великий ведмідь.
Тої, що довкола мене,
сказала ведмежатко.
Я ж приніс тобі самий великий ліхтар,
сказав великий ведмідь.
Ніякої темряви немає. Ні, є темрява, є. Ось вона з надвору,
сказала ведмежатко і показало лапкою на вихід з барлогу, за яким була ніч. І там насправді було темно. Великий ведмідь навіть трішки розгубився, адже ніякий, навіть самий великий ліхтар на світі не може освітити цю темряву.
Великий ведмідь надовго задумався.
Ходімо, сказав він.
Куди? Запитало ведмежатко.
Туди, сказав великий ведмідь. На вулицю.
В темряву? Запитало ведмежатко.
Саме так, сказав великий ведмідь.
Але я ж боюся темряви, сказало ведмежатко.
Нічого страшного, сказав великий ведмідь. Він взяв ведмежатко за лапку та повів його з барлогу у темряву. А там було темно-темно.
Ой, як страшно,
сказало ведмежатко і притулилося до великого ведмедя. Великий ведмідь взяв ведмежатко до себе на лапки і міцно, міцно обійняв його. Дивись на цю темноту, сказав він ведмежатку. І ведмежатко дивилося. Я приніс тобі місяць, ведмежатко, сказав великий ведмідь. Цей яскравий жовтий місяць, а ще геть усі ці мерехтливі зірочки. Ведмежатко, ти бачиш? Але ведмежатко нічого не відповідало, тому що міцно, міцно спало в обіймах великого ведмедя, і йому було зовсім, зовсім не страшно. Великий ведмідь вернувся у свій ведмедячий барліг і зручно вмостився біля каміна. Однією лапкою він притискав до себе маленьке ведмежатко, а другою тримав свою ведмедячу книгу. І великий ведмідь дочитав свою ведмедячу книгу до самого останнього слова.
Ось така чудова казочка про те, що не потрібно боятися темряви. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на ДивоСЛОВО та слухайте улюблені казочки українською. Буду вам щиро вдячна.